Всім привіт! Мене звати Тарас Ясінський. І так, у нас сьогодні на огляді сумка торгової марки Vanguard. І так, що можу сказати про цю сумку? Досить зручна у всіх <laughs> розуміннях цього слова. Значить, декілька раз вибирався в місто для того, щоб познімати ну, різні пейзажі і щось і тому подібне. Значить, я брав її для своєї камери Panasonic, відповідно, на неї зараз знімаю цей огляд. От. Зараз можна глянути, що ж тут всередині. От сюди можна положити карти пам'яті, досить зручно, карманчик. А от сюди, відповідно, саму камеру. От. Можна глянути. От така от сумка, от бачите, ремішок є, тобто все досить продумано. Все досить продумано. Ну, можу сказати дійсно, що це досить класна сумка, вона <laughs> не підвела мене ще ні разу. Ну, як вона могла мене підвести? Вона в мене відносно недавно, десь місяць назад взяв цю річ, декілька вибирався раз в місто, щоб познімати. Як я вже говорив чи не говорив, ну не знаю. Ну, в принципі, досить класно. Якщо вам цікаво, сумка за низькою ціною, досить, вона десь 150 гривень коштує чи щось типу того, вже навіть зараз не згадаю, то можете звернути на неї увагу. І так, в нас, значить, на огляді була сумка торгової марки Vanguard. Якщо вам це відео здалось корисним, то зробіть, будь ласка, лайк або підпишіться на канал. Всім пока і до зустрічі в нових відео.